Ну, бо в школі нас не вчили того, що він віруюча людина, що він був віруючою людиною. І ось коли після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли почало багато літератури появлятися, багато досліджень творчості Шевченка, і я для себе відкрила його, ну, як людину, яка дуже вірила Богові, дуже довіряла йому. І це була одна з причин ось того, що народилася ось ця книжка. Така потреба була показати його не просто як революціонера, який там мав якусь ненависть в серці чи ще щось, так як ми це звикли пояснювати, а просто як людину, яка тільки любила у своєму житті. Була надзвичайно відкритою, безпосередньою, щирою, ніколи не лицемірила, ну, не ділила людей. І от після таких роздумів почали народжуватися перші, перші рядочки цієї книжки. І сьогодні ми вам подаруємо разом із акторами Коломийського театру один із розділів цієї книжки «Поет і княжна», де мова йде про теплі, щирі, дружні стосунки між Тарасом Шевченком і княжною Варварою Рєпніною, стосунки дружні, які, ну от, не переросли у любов, але дружба між цими людьми була дуже сильна. Вони дуже самовіддано дружили, самовіддано підтримували один одного. І ми почнемо це знайомство із пісні «Я не такий у будень, як у свято». Ми з вами познайомимося із творчістю, зараз так доторкнемося. Так, є такий е, виконавець із Київщини Франц Пірнач. Він дуже гарно виконує цю пісню, написав музику на її слова. Я не такий у будень, як у свято.
Я не такий у будень, як у свято, коли із музою наш танець білий. А ти моя супутниця, Варваро, буденним мною не переболі. Я не такий, як у палітрі ноти, І це моя найбільша в світі мука. А ти моя святочна зустріч, хто ти? Молитвениця, радість чи розлука? Я не такий у віршах, як насправді, і я від тебе цього не ховаю. Нехай почнеться наша дружба з правди. Я не такий, та я тебе кохаю.
Ти є, і серце глибоке твоє так народжує світло. Я по серцю шукала тебе і зустріла.
Не відмовляй мені, прийди до раю. Віночок на голівці світом сяє. Я віддаю тебе йому, бо так, як ти, любити ще не вмію.
Як без тебе жила до сих пір я, мій старший дружбо, на весілля просила, та ще ж не знайшла тобі дружку. Вибирай, вибирай собі ладо, пару. Я за тебе попрошу святу Варвару. Знаю нашу любов, знаю нашу вербу і калину. Приведи Приведи, дружбо мій, приведи у цей храм Україну.
Варварочко, як болить, відрікаються друзі, і без друзів доводиться жити в самоті і тузі. Тут така пустота на засланні, що ніде й голці впасти. Та любов нам не дасть у пустелі оцій пропасти.
Бути тобі сестрою, чола торкнутись рукою і тугу чоловічу сльозину прийняти, як в родах дитину. Ти поплач, ти поплач у поділ мого плаття, солдате, аби що не казали, а я не зречуся брата. Аби що не кричали, не крикну, рятуй, Варавву. Нам ще жити і жити, Тарасе, во Божу славу.
У тебе день народження, Варваро, та я не встиг даруночка придбати, а сонце так пречисте нині встало і сяє над царем і над солдатом. Цареві важко сонце зрозуміти, бо цар невільний, раб свого стану. А я за волю вольною на цьому світі молитись Варочку не перестану, бо вільні ми від примхи фарисея, від законів книжників затятих слов'янами, гелени чи юдеї, свободу всім дано, як дар.
Не занедбуй молитви ніде і ніколи. Віра, віра наше знамення усе поборе. Так от тут на землі можна все у людини забрати, але ж ми не багатством земним багаті. Ми багаті любов'ю і смертю заради друга. Ти кріпись, і я молюся за тебе, подруга.
Скрипка до скрипки, душа до душі такі співзвучні. Ти кажи, не мовчи. Справжні струни сердець нерозлучні, струни рвало життя негараздами й журбою. Залишилась на нас одна, в нас з тобою.
Мені так часто сниться Яготин, в якому ти читаєш свої вірші, про те, що милий нам вітчизни дим, хоч є краї заморські й красивіші. Мені так часто сниться Яготин. А ти, що бачиш ти у своїх снах? Той Петербург чи рідну Україну? На стойноградих золотих вратах небесний вісник пише нам новину. Який мій шлях на цій святій землі? Я ж не пишу ні прози, ані віршів. Молитвою я стану о тобі. Мене почує, вірю, наш Всевишній.
А ти молись, свята моя Варваро, коли вогонь тектиме між крильми, нас тричі спокушатиме лукавий та грішні, не спокушимося ми. І так розвиднеться нам врешті-решт дорога. Спитаємо себе, куди ми йшли. Та кожен шлях – це шлях До Бога.
Прийми його, Вкраїнонько, прийми.